Вечора. Приготували сьогодні нашу смачну ковбаску. Різати не будемо, тому що вона ще тепла, не хочу сьогодні різати, вже пізно. Але мова не про ковбасу, мова про нашу тушонку. Дуже багато мені дзвонять і пишуть, хочемо замовити тушонку 45 гривень баночка. Нема такої вартості на банку тушонки. Просто навіть кілограм м'яса там чи пів кіла м'яса навіть не стоїть 45 гривень. Так що не пишіть мені і не дзвоніть, бо того, що я нічого не роблю, лише раз за разом дзвонять і дзвонять. Десь виставляють відео на лівих сторінках, создають ліві сторіночки, виставляють мою тушонку, мої відео і все там почти за даром. 40, 30 гривень, 50 гривень.
Пишіть туди, де дивитесь.
Пишіть туди і дзвоніть на той номер телефона, де там висвічується, куди переходити, і там все замовляйте. По 45 гривень тушонку, по 35 гривень там солонина в них, і по 30 сало в них красиве дуже. Рулька, теж наша шинка з рульки там по 35 гривень чи по 40. Майже за даром все. Все, всім гарного і доброго вечора.
І всім.